Всім привіт! Мене звати Гуменюк Світлана, це моє перше відео на YouTube. І сьогодні я хочу трошки з вами познайомитись і розповісти вам про те, як медитації змінюють життя. Спочатку трішки про себе. Я Гуменюк Світлана, створюю трансформаційні медитації для жінок, а також різні проєкти, які допомагають стати впевненіше, полюбити себе. А саме я допомагаю це зробити через медитації. Я записую різні медитації з супроводом, де я веду жінок і допомагаю розпаковувати їхню силу, розпаковувати їхню унікальність, особистість. І так як дуже багато в мене в інстаграмі запитів, як працюють медитації, чому саме медитації, я вирішила записати таке відео, в якому я розповім детально, як це все працює, і щоб більше жінок могло дізнатися про це і почати використовувати у своєму житті. Трошки розкажу про свої зміни, тому що я раніше була такою дуже невпевненою в собі, сором'язливою дівчинкою, яка постійно всього боялась, перекладала відповідальність на всіх. Ну, взагалі була такою вже в стані жертви, так сказати. І... Але в один момент, коли в моєму житті з'явились медитації, я почала перетворюватися ось таку жінку, впевнену в собі, яка любить себе, яка постійно слухає себе, яка знайшла себе, яка діє у згоді зі своєю душею і займається тим, що їй подобається. Сьогодні я розповім, як це взагалі працює. Вчені вже довели, що в кожної людини кожного дня прокручується в голові більше шести з половиною тисяч думок. Це просто неймовірна кількість думок, які постійно в вашій голові крутяться, ви постійно щось обдумуєте, постійно якась каша в голові, то у вас якась тривога, то страх, то ви вже там на майбутнє розпланували собі, що там має статися, то вже про минуле позгадували, там вже якісь моменти, і там і про сором, і про вину вже все відчули, загнали себе в якісь негативні емоції, відчуття якоїсь апатії, депресії. Це все виникає через наші думки, через те, що в нас постійний потік думок. А от медитації допомагають саме цей потік думок почати регулювати. Ці допомагають взяти цей потік думок в свої руки. Тобто ви вже не на автоматі постійно мислите, постійно у вас в голові якась каша, а ви самі обираєте усвідомлено свої думки. Обираєте свій стан, що ви хочете відчувати зараз. Радість, відчуття вдячності, щастя, любов, чи навпаки хочете зараз посумувати, там, позгадувати щось, поностальгувати. Це також е, потрібно робити. Друге, ви вибираєте свою емоцію. Третє, ви обираєте, що вам робити, ви обираєте, що вам думати. Ви повністю керуєте своїм життям. Тобто ви берете кермо свого життя в свої руки і починаєте рулити в сторону, яку вам потрібно, а не яку вас заведуть ваші думки. Тому що якщо ми не обираємо, куди ми, ми хочемо дойти, до якої цілі, то виходить, наш мозок просто пливе за течією і веде нас куди повезе, туди й попадемо. А я все-таки передаю знання про те, що потрібно бути творцем свого життя, потрібно керувати своїм життям самостійно, брати відповідальність в свої руки, обирати свій стан, обирати свої, свої емоції, обирати такі відчуття, які будуть сприяти вашому розвитку, сприяти досяганню ваших цілей, сприяти взагалі вашому покращенню вашого життя.
І саме цього я навчаю керувати своїм життям. Взагалі, от зараз можете поставити на стоп і подумати, чи керуєте ви взагалі своїм життям, чи ви живете на автопілоті. Просте запитання, я думаю, швидко можете відповісти, так чи ні. Якщо ви відповіли так, то рекомендую підписатися на мій інстаграм, там я багато розповідаю про любов до себе, про медитації, про відчуття моменту, про відчуття щастя, про відчуття вдячності. І взагалі там багато корисної і безкоштовної інформації. Як саме працюють медитації? Наш мозок має різні мозкові хвилі, і переважно ми в свідомому стані це альфа, бета, гамма хвилі, в яких ми мислимо, якась фізична активність, збудженість. Переважно ми в таких станах знаходимося. Але також є дельта та тета стан. Дельта стан – це коли у нас вже глибокий сон, а тета стан – це коли ми вже так легко прокидаємося або легко засинаємо, вже починаємо втрачати цей контакт з реальністю, і це називається тета стан, коли у нас вже зменшується ця мозкова активність, фізична активність, ну взагалі зменшується кількість думок. Через медитацію ми можемо досягти цього тета-стану в будь-який момент нашого життя. Тобто, якщо ми дуже встривожені, у нас багато там в голові думок, ми постійно переживаємо за майбутнє, за минуле, постійно щось аналізуємо, відчуваємо зараз підвищену тривогу, якісь негативні емоції, саме в такий момент ми можемо ввімкнути медитацію, перевести себе в цей тета-стан та почати свідомо вибирати якісь наші емоції, відчуття, що звертати фокус нашої уваги. Починаємо керувати своїм станом самі, а не живемо на автопілоті. Саме для цього потрібні медитації. І, звісно, на початку, якщо ви просто посеред дня почнете медитувати, то це буде надзвичайно важко, тому що ваш мозок звик постійно думати, постійно аналізувати, постійно якісь сценарії наперед прокручувати. І тут ви сіли просто і намагаєтесь ні про що не думати. Звісно, це буде дуже важко. Але так як ми до всього звикаємо, наш мозок до всього адаптовує, з часом звичка медитувати надзвичайно круто починає на вас впливати, тому що з кожним разом ви починаєте занурюватись все глибше в себе, у вас покращується інтуїція, ви можете отримувати відповіді на свої запитання зсередини, ви можете от задати якісь запитання, так посидіти, і вам приходить ця відповідь, просто ні звідки. Ви просто розумієте, що ось так треба зробити, чи ось так мені якась підказка прийшла, і мені краще ось це взяти, чи щось там комусь позвонити, чи щось зробити, чи кудись зайти. Це дуже круто розвиває цю інтуїцію, з якою взагалі дуже круто жити по житті. Тому рекомендую розвивати цю чарівну паличку кожному. Попри розвитку інтуїції, ви отримуєте також заряд енергії, ви отримуєте якісь розкриття своїх тіньових сторін, своєї внутрішньої сили, ви починаєте краще розуміти себе, ви починаєте краще розуміти інших людей, ви починаєте усвідомлено обирати в своєму житті те, що вам подобається, те, що вам потрібно там для досягнення ваших цілей.
а не те, що нав'язано суспільством. Ви починаєте бути творцем свого життя, ви починаєте обирати свою найкращу реальність, найкраще оточення, найкращого чоловіка, найкращих друзів. Через медитацію ви знайомитесь з новою версією себе. І це дуже круто розпаковується, прокачуючи цей навик медитації. Тому чи важко медитувати? Спочатку так. Але чи варто потерпіти і продовжити медитувати, щоб це випрацювалося як звичка? Однозначно так, тому що це ключ до ваших змін в житті, швидкий ключ до зміни мислення, швидкий ключ до зміни вашої реальності. І взагалі дуже-дуже багато чого мені відкрила медитація, тому що це для мене це як якийсь такий мені карманний психолог. <laughs> Просто я, якщо відчуваю якийсь, е, відчуваю якийсь такий подавлений стан, я ніколи в житті не ходила до психолога. Не знаю, чому, чомусь звикла сама справлятися з якимись станами, шукати причинно-наслідкові зв'язки, що від чого пішло, як мені з цим розібратися. Якось сама собі завжди допомагала. І от якщо якийсь такий стан, я просто йду в медитацію, йду всередину себе, з собою відверто розмовляю, що мені, що, що, що я зараз відчуваю, чому я це відчуваю, чи, чи колись я раніше це відчувала. І це дуже сильно мені допомагає. Взагалі медитації вирішують дуже багато різних питань. Я думаю зробити окреме відео, тому що це прям дуже велика тема. Якщо вам це цікаво, то напишіть мені в коментарі. Розповім про види медитацій, як пропрацьовувати свої негативні емоції, як почати медитувати, як робити медитації вдячності чи медитації візуалізації і тому подібне, як заряджатися енергією, створювати такі енергетичні стани, які будуть захищати вас від різних ситуацій, від е, різних думок інших людей, тому що ну, всякі люди бувають, якщо постійно на вас йде якийсь негативний вплив, від цього також потрібно захищатися, і це дуже круто допомагає саме енергетичні практики медитації. Тому я про це розповім. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарі, щоб в мене була більша мотивація знімати е, відео. Я вам сьогодні розповіла, чому потрібно медитувати, як медитації впливають на ваш мозок, що ви можете змінити завдяки медитаціям. Я сподіваюся, я вас трішки надихнула. В своєму інстаграмі я розповідаю про авторські медитації, які я даю в закритому доступі. Нещодавно я створила просто дуже круті медитації на любов до себе, на прокачування впевненості в собі, на знаходження внутрішньої сили. Також зробила дуже круту практику на енергопрактику, на розкачування вашої привабливості. Все це ви можете знайти в моєму інстаграмі, і також дуже багато користі, прямих ефірів. І взагалі я стараюся для своїх підписників бути відкритою, проявленою, щоб надихати вас на те саме. Тому підписуйтесь, там також буде дуже багато цікавого. Буду вдячна вам за коментар, за лайк, за те, що ви на мене підпишетесь. Бажаю вам прекрасного дня. Я дала цю інформацію від щирого серця. Все, бажаю вам прекрасного дня, мої любі жінки і хлопці, і всі, хто мене дивиться.